У яскравих стінах безпечного простору Хмельницького ліцею №14 урок стійкості для учнів 4 Б класу. Що таке щастя, у кожного з них є думки. Усі разом промінчиками утворюють спільне, а потім зазирають у скриню щастя, аби знайти там тих, хто здатен дати ці відчуття. У межах проєкту «Стійкість і розвиток» заняття з психоемоційної підтримки проводять також з батьками та педагогами, адже навчитися контролювати свої страхи чи агресію важливо для кожного.
Ми тут і вивчаємо і емоції, ми тут і вивчаємо певні питання щодо як допомогти іншим. Ми і проводимо тут психологічні тренінги також, запрошуємо і інших гостей, навчали, наприклад, домедичну допомогу.
А щоб відчути емоції щастя, кажуть діти, можна подарувати один одному усмішку чи обійняти друга.
Шукаємо знову, шукаємо знову.
Аби підтримати однолітків у прифронтовому Краматорську, котрі через війну навчаються онлайн і не відвідують гуртки, ліцеїсти пишуть їм побажання. Вирішили це зробити до Дня захисту дітей, який з цього року відзначатимуть 20 листопада у Всесвітній день дитини.
Мені більше сподобалось, що ми писали приємні листи і пакували в коробки їх. Я написала «Ти сильний і сміливий». Ці побажання йдуть дітям, там, де війна, і їм дуже страшно, і вони сидять в підвалах.
Злата каже, разом з матусею обирала пенал, а сьогодні поклала туди й побажання.
Ми дуже чекаємо того дня, коли ви зможете спокійно гуляти своїм містом і жити без страху. І щастя – це коли є поряд тебе друзі або родичі. Ну, коли ти можеш гуляти, ходити у школу, коли є на світі мир.
Частину канцелярії купили діти дітям. Набори для творчості, фарби, альбоми, маркери, пенали, ручки, олівці та фломастери зібрали і в Карітасі для сотні дітей. Готували одну посилку, а вийшло дві. Безпечний простір благодійного фонду «Карітас» створили у ліцеї в 2022-му. Тоді в області їх було 6, з них 3 в хмельницьких школах. Зараз проєкт продовжили іще на 3 роки.
Донори побачили результати, побачили, наскільки це реально працює і потрібно. Вони приїжджали сюди, дивилися в кожну локацію. Зараз ми маємо у Хмельницькій області 12 безпечних просторів, 6 з них працює з першої фази і 6 ми зараз облаштовуємо. Тобто це 5 безпечних просторів буде у школах Хмельницької громади і решту у школах області. Ми додали Старокостянтинів, додали Меджибіж, додали ще Дунаївці і Городоцьку гімназію в процесі, скажімо так, підготовки таких яскравих кімнат для занять в інших школах.
І вже невдовзі за кошти благодійників і донорів в області відкриють іще 6 безпечних просторів. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.